Давайте поговоримо про 7 речей, які чоловіки помічають у жінках з першого погляду. Жінки завжди турбуються про свою зовнішність і хочуть, щоб чоловіки їх помічали. Тому вони часто думають про те, що надіти, щоб привернути максимум уваги. Однак мушу сказати, що чоловіки досить прості, і якщо уважно поспостерігати, то можна зрозуміти, що вони помічають у жінках в першу чергу. Ось на що чоловіки звертають увагу. Перше. Чарівні очі. Очі – це перше, на що чоловіки звертають увагу. Контакт між людьми відбувається за допомогою очей. І коли чоловік дивиться в очі жінці, він може багато чого зрозуміти про те, який у неї характер. Зробіть свої очі більш виразними за допомогою косметики NARS. Друге – усмішка. Хто не любить бачити навколо себе прекрасні усмішки? Повірте, ваша посмішка може легко змусити чоловіка закохатися у вас. А подбати про свою усмішку ви можете за допомогою засобів для зубів від Go Smile. Третє – волосся. Дослідження довели, що чоловіки віддають перевагу жінкам з красивим, блискучим волоссям, яке добре пахне. Подбайте про своє волосся за допомогою засобів від Joico. Четверте. Ноги. Не секрет, що чоловіки захоплюються жіночими ніжками. Красиві ноги, не надто худі і не надто повні, відразу ж привертають увагу всіх чоловіків. П'яте. Груди. Багато жінок думають, що груди – це перше, що чоловіки помічають у жінках, проте це не так. Чоловіки звертають увагу на жіночі груди тільки після очей і усмішки. Подбати про зону декольте ви можете за допомогою крему ліфтингу для шиї і декольте Defilift 3D від Gatineau. Шосте. Одяг. Насправді не так важливо, як саме ви одягаєтеся. Головне, щоб ви виглядали стильно. Читайте модні журнали, щоб бути в курсі останніх модних тенденцій. Сьоме. Шкіра. Чоловіки дуже часто звертають увагу на жінок з гарною шкірою. Ваша шкіра повинна бути зволоженою і м'якою навіть взимку і не повинна лущитися. До того ж запам'ятайте, що чоловіки завжди віддадуть перевагу жінці зі здоровим і красивим кольором обличчя. Для догляду за шкірою ми рекомендуємо засоби від Nuxe. Все це ви можете знайти на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet.com.